Конфлікт всередині нашої громади українців в Канаді, які таку хвилю бруду виливають один на одного. Чи варто вступати в ці конфлікти в соціальних мережах, тому що ми постійно бачимо їх в Фейсбуці. І коли людина задала, здавалось би, зовсім таке, не знаю, так, просте питання.
Де знайти квартиру? Як маркетолог і СММник, я їх дуже люблю.
Це
Ваші коментарі піднімають рейтинг мого допису. Якщо це в групі, мій допис про те, що буде фільм, про те, що буде фандрейзинг, про те, що буде це, зять, брат, сват. Чим більше ви там, тим вище він, тим більше людей побачить, тим більше задонатять мені, тим більше прийдуть на наш концерт, тим більше прийдуть, подивляться фільм.
побачить.
Повертаємося до патріотизму. Так, думає якраз людина патріотично налаштована, ну, думає про результат. Яким буде це шляхом досягнуто, там хтось там похейтить, яка різниця, в принципі, для неї головний результат, вона його має. Хочете хейтити, хейтіть, але побільше.
Зайшли один, написали коментар. Ні, друзі, не зупиняйтеся. Три! Три хейта! Знаєте, окремими. М?
Да.
Супер!
Людям онлайн легко викинути все, що вони думають, своє незадоволення особистим життям. Сказати особисто ні.
Гав і в бут.